Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault Zoe. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний двадцять чотири кіловатною батареєю, системою переднього приводу, автоматичною коробкою передач з пробігом сто двадцять п'ять тисяч кілометрів і за ціною шість тисяч триста вісімдесят доларів. Автівка у нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Має гуму у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах, потоновані вікна заднього ряду, парктроніки задні, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані, безключовий доступ передніх дверей, е, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, підігрів передніх сидінь, AUX, Bluetooth, U S B, клімат-контроль у нас однозонний, е, та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діє послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.